Що ти вибереш? Сільпо чи А Т Б? Нова пошта чи Укрпошта? Давайте перевіримо. А це коментарі найактивніших підписників. Хочеш потрапити в наступне відео? Пиши коментар, і, можливо, саме твій з'явиться на екрані. Що ти вибереш? ПриватБанк чи Монобанк? Сільпо чи А Т Б? Що ти вибереш? Розетка чи Комфей? Київ чи Львів? Що ти вибереш? Карпати чи Чорне море? Заправку ОККО чи ВОГ? Що ти вибереш? Рошен чи А В К? Борщ чи солянка? Що ти вибереш? Чумак чи Торчин? Київстар чи Лайфсел? Що ти вибереш? Сало чи ковбаса? Вечірній квартал чи Ліга сміху? Що ти вибереш? Простор чи Єва? Вишиванка чи футболка з патріотичним принтом? Що ти вибереш? Мелітопольська черешня чи херсонський кавун?
Квас чи узвар? Що ти вибереш? Полтава чи Чернігів? Олів'є чи шуба? Що ти вибереш? Запорожець чи Таврія? Аврора чи Копієчка? Що ти вибереш? Картопляники чи голубці? Кузьма Скрябін чи Океан Ельзи? Що ти вибереш? Трембіта чи бандура? Футбол чи бокс? Що ти вибереш? Лісова пісня чи кобзар? Вареники чи деруни? Що ти вибереш? Відрокрилець з K F C чи шаурма біля метро? Артем Пивоваров чи Велбой? Що ти вибереш? Львівська кава чи закарпатське вино? Український реп чи народні пісні? Що ти вибереш? Лобода чи Джамала?
Варенуха чи медовуха? Що ти вибереш? Харків чи Одеса? Біляш чи чебурек? Що ти вибереш? Андріївський узвіз чи Хрещатик? Запорізька Січ чи Кам'янець-Подільська фортеця? Що ти вибереш? Козацька шабля чи тризуб? Гуцульська коляда чи вертеп? Що ти вибереш? Гопак чи брейк-данс? Нова пошта чи Укрпошта? Свою відповідь напиши у коментарях і чому саме цей вибір. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.